Сьогодні ми у Великоберезнянському старостинському окрузі. Жителі цього села дуже активно займаються вирощуванням малини. І ми сьогодні завітали до пані Любові, яка своєю невтомною працею має, показує приклад всім, як почати цю справу прекрасну. Доброго дня!
Доброго дня.
Пані Любов, розкажіть, будь ласка, з чого все починалось?
Починалося все, мабуть, в п'ятнадцятому році. Наш місцевий підприємець запропонував нам в селі купити саджанці і почати, розпочати справу вирощування малини. Ми обсудили це в сім'ї, і так як на мене п'ятеро дітей, і ну, таких прибутків, якби сказати, я не працювала і чоловік не працює, то є, маємо якби біля хати городи. О, і ми вирішили, що ми закупимо саджанці і посадимо. Ми засадили спочатку сім сотих. Перші роки малина була, ну, якби, не дуже так, що спочатку давала урожай, але згодом стало якби більше. І ми своєю сім'єю обходимося і вирощуємо малину. Ну, це такий прибуток трудомісткий. Хто якби хоче працювати, то може, може цим заробляти, ну, на прожиття хватить.
А скажіть, будь ласка, яким сортам віддаєте перевагу? Все одно у вас за стільки часу вже є певний досвід, і ви вже пересвідчились, яка більш врожайна малина, яка менша.
Так. Так.
От що на сьогодні вирощуєте?
На сьогодні вирощуємо перше, починається малина з Ленд Емпел. Це такий ранній сорт, який він не зрізається, він вирощується на минулих, минулорічних пагонах. В мене її небагато, але вже два роки малина розпочинається збирання малини, приймання малини, тобто починається раніше, і ми якби починаємо сезон з цієї малини. Далі починається полана. Малина невисокоросла, дуже транспортабельна, дуже бубка, ягода малини дуже красива, темно, темно-бордова. Я радила б, хто починає, починати з неї. Вона не, не дуже колюча, Ну, така я раджу іменно її, як би скажемо, починаючим. Ще в мене є сорт, я з цього сорту починала, з Зюгани. Дуже велика ягода, но малина колюча. І треба підв'язувати її, бо е, вона урожайна дуже, але вона починається, її пік починається е, вже десь е, кінець серпня, от зараз її вона починається, кінець серпня, і вона пізніше вона до морозів.
Пізня.
Ще є така у нас малина Міраж, вона дуже пізня. І от е, чого е, вирощуємо ці сорти, то що вони постепенно, щоб не е, поступово е, нарощують е, свою врожайність, щоб не було е, масово, щоб ми могли вспіти вибрати її поступово, а не в один час і один сорт. Е, не раджу вирощувати один сорт. То що е, треба, щоб якщо, ну, розподілити е, по часу і е, по тому, що, щоб можливості е, зібрати. Якщо у вас, ну, немає багато людей, то е, один сорт, якщо ви посадите, то ви, вам прийдеться залучати когось зі сторони. Я нікого не залучаю, бо то, що в мене є свої, свої діти, вони вже дорослі, мають свої сім'ї, але так як в зв'язку з війною, то зараз е, дочка моя приїхала, вона з Бучі, роботи зараз немає, то вона допомагає. Два сини в мене ще є, і син построївся по сусідству, в нього теж своя малина. <laughs> Так що ми один одному допомагаємо.
А скажіть, будь ласка, такі прекрасні врожаї, різні сорти, але ж актуальним є питання реалізації. Тобто, як складається на сьогодні цінова політика і чи є куди її реалізовувати?
Так, є, є. Ми реалізовуємо в Шепетівку, е, е, забирають нас, ну, як, е, кожен день ящики беремо і збираємо це, ну, якби немає проблеми такої. О, цінова політика. Е, знаєте, цінова політика, треба мати е, терпіння. Е, того, що в різні роки буває різна цінова політика. Е, і навіть е, і не в роки. Є, буває, от цього року почалася малина дуже добре, з гарної ціни, е, але вона впала з вісімдесяти гривень, але вона впала і вже до, навіть до сорока. Е, то, що е, дощі. І малина е, під час дощів вона е, втрачає якість. І тоді вона йде не, не на ягоду, якби цілу, а йде на сік. Звичайно, що е, ціна впаде. О. Але бували такі роки, що і по одинадцять гривень ми здавали. Багато людей не витерпіли, не, <laughs> не змогли е, збирати за такою ціною низькою. Ми не переорали, тому що у нас якби, ми не наймали нікого, людей, не наймали, нікого не просили, і ми самі якось помаленьку збирали і не переорали. І цього, ну, якби скажімо, Терпіння, хто, хто хоче займатися цією справою, то хай знає, що це дуже тяжко. Бо то, що цілий день на сонці, не кожна людина ж зможе це. <laughs> І це і кому дозволяється здоров'я, так що завидувати на, на це не можна. Це треба тільки попробувати і попрацювати, а тоді, тоді <laughs> можна починати.
Ну, ніби така маленька солодка ягідка, а скільки потребує праці і трудових ресурсів, і затрат, правда?
Так, так.
Навіть самої такої витривалості.
Звичайно.
Хочеться вам побажати витривалості, вона у вас і так є, гарних врожаїв, і щоб склалася гарна цінова політика, щоб ви отримували гарні прибутки, тому що це дуже важка праця. Ми вам дуже дякуємо за вашу працю, за розмову.
Дякую.
Нехай у вас вистачає здоров'я, щоб ви ходили біля цієї ягоди. На все вам добре.